Добрий день! Наша зустріч сьогодні буде присвячена нашим сходам і тому, що ми будемо сіяти вже сьогодні. Але почнемо зразу з наших томатів. Ви знаєте, щось таке трапилося з ними. Вони такі вилізли гарненькі, товстенькі, зелененькі, дуже нам подобається. Але ростуть усі в різні сторони. Одна направо, друга наліво. Причина. Сьогодні підходимо до полички, і Вова каже, ти знаєш, мабуть, причина в тому, що дуже вузька поличка. Поличка всього-навсього двадцять сантиметрів. І світловідбивачі, які збоку, дуже багато випромінювання дають, і вони б'ють з одного до іншого. У нас було й вдома так, але вдома у нас полички були по п'ятдесят, по шістдесят сантиметрів. Світловідбивачі стояли далеко один від одного, і таке з рослинками не траплялося. Сьогодні ми цю проблему прибрали. Збоку світловідбивачі десь сантиметрів на десять-п'ятнадцять Вова прибрав з поличок, і ми поставимо туди свої помідорчики, з вами разом будемо спостерігати. Ви знаєте, це ми так думаємо, що в цьому причина, тому що других негараздів у нас якби й не було. А якщо, може, у вас таке траплялося і не було так багато світла, то ви напишіть нам, може, причина в чомусь другому. В коментарях укажіть, будь ласка, чи було у вас таке і як воно виправилось. Але в цілому розсадка дуже гарненька, рівненька, товстенька така, дивіться, ножка така чуть-чуть синенька. Це говорить про те, що температура там нормальна, світла їм хватає, земля благополучна, тому що розсада вся зелена і красива. Збоку ростуть у нас баклажанчики. Зверніть увагу, сходять вони ще довго будуть сходити, тому що сьогодні рівно шість днів, як ми це все посіяли. Ось сьогодні прямо ввечері буде. Тобто баклажанам і перчикам, які тут у нас є, це їм дуже рано. Вони можуть сходити від восьми, дванадцяти до чотирнадцяти, шістнадцяти днів. І, звичайно, в кожній насінинці, в кожному гібриді різна енергія, різна насінинка по енергії і по схожості, і вони будуть вилазити зовсім по-іншому. А дивіться, у нас тут ще один чудний, як я їх називаю, є, з трьома сімідолями. Напишіть теж в коментарях, чи були у вас такі і як вони розвивалися у вас далі. Чи випускали вони настоящі листки, так як і інші, чи були вони такими ж, як і інша розсада. Нам дуже все цікаво знати, адже обмінюючись з вами досвідом, ми знаємо теж більше і навчаємося на цього, а на своїх помилках, на своєму чомусь хорошому будемо навчати вас. Ставимо зараз цю розсаду на місце, на свою поличку. А якщо вам буде цікаво дізнатися, що ж, як було з нашою розсадою далі, ви ж не забудьте підписатися на наш канал, поставити колокольчик, щоб він вас позвав на наше слідуюче відео. Будемо сіяти багато видів капусти. Я то розкажу вам тоді, яку ми будемо сіяти капусту. Цікаву, всю цікаву капусту. І будемо сіяти квіти. З квітів ми будемо сьогодні сіяти бігонію вічно квітучу. І будемо сіяти не звичайну бігонію, а гігантську бігонію. Називається вона бігонія Біг Делюкс.
Ця бігонія дуже з крупними квітами і листками. З листками, так як і інша бігонія вічно квітуча, зеленого кольору і червоного кольору. Квітка нам ця дуже подобається. Коли ми приїхали в прошлому році сюди, в Коломию, то не було на ринку цієї квітки. Тому ми сьогодні починаємо посів якраз з неї. Нагадую всім, вона в драж... насіння в неї дражоване. Дражоване насіння ніколи не покривають е, ґрунтом. Його сіють поверхово, накривають або плівочкою, або кришечкою. І тримають під парником і під постійним е, цілодобовим світлом до повних сходів і до розпрямлення листочків сімідольки. І не просто сіють, ось як я набрала касетку землі щедрої, про яку я вам в цьому відео впереді казала. А я насипала сюди землі щедрої, а півтора сантиметри я цю землю щедру перетерла ось на такому ситечку. Тому що насінинка, коли з насінинки вилазить маленький росточок, у бігонії саме велика проблема – це нарощування кореневої системи. Воно таке малесеньке, тонесеньке вилазить, йому зразу треба за щось ухватитись. І якщо там буде якийсь великий такий перліт лежать, або якась така гілочка, даже навіть маленька, це нам вона здається маленькою, а для тої насінинки вона здається такою гігантською деревиною. То дивіться, який просіяний гарний ґрунт. Ми зараз викладемо сюди насіння, але перед тим, як сіяти, ми обов'язково проливаємо розчином Магнікур Енерджі у нас є. Ви можете взяти іще і Енергодар. Дивіться, у мене шприц на столі лежить. У упаковочці десять мілілітрів, але це на п'ять-шість літрів води. Ми взяли рівно половину, вилили в оприскувач, а от друга половина буде ось так і лежать у нас у шприці. Ми через два-три дні будемо ще щось сіяти, обов'язково використаємо цей розчин. І так, починаємо. Починаємо з проливу. На саме маленькі обороти ставимо оприскувач і ось так ось проливаємо. Дуже швиденько, ніякої мороки. Після посіву присипемо землею насіння капусти і також проліємо цим же розчином. І так коротко про ту капусту, яку ми будемо сьогодні сіяти. Дуже рання капуста Джетадор, це звичайна рання капуста, білоголова. Капуста пекінська білка, звичайна, і ямада – це пекінська капуста червоноголова. Капуста брокколі Бесті і капуста цвітна. Жовтого кольору флейм стар, фіолетового кольору графіті і звичайна капуста біла – це Фрідом. Ось такі капусти ми будемо сьогодні сіяти. Сіємо трошки, тому що у нас дуже малий город. Капусту ми посіяли, зараз ми її прикриємо землею і плівочку натягнемо так, як і взагалі любу культуру сіємо. А бігонію ми розложили по поверхні і тільки чуть-чуть ось так ось робимо для того, щоб желе гарно дуже розчинилося.
Спочатку ми накрили ось цією кришечкою з цього ж лоточка, але потім ми відкриємо її, коли насіння вже зійде, перші сходи появляться, бо вона не дуже прозора. І просто стрейч-лентою накриємо. Бегонія повинна бути постійно вологою, щоб коренева система розвивалась нормально і постійна вологість. Тому вона буде дуже довго прикрита плівкою. Все посіяне, все закутане. Зараз ми понесемо на теплу підлогу перших пару днів, щоб вони так набралися температури, а потім поставимо вже на своє місце в розсадничок наш невеличкий. А кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і будемо далі з нами сіяти. Всього вам доброго, до побачення!